Наступний шов, який ми будемо з вами виконувати, це тамбурний. Як він виконується? Вдягаємо в голку нитку, один кінчик коротший, другий довший. Закріпляємо. Ось у мене тут квіточка, і цю квіточку будемо вишивати. Закріпляємо ниточку яким чином? Підхвачуємо одну-дві ниточки, не до кінця і петлю. Закріпили. Шов тамбурний виконується справа наліво, рухаємось. Кладемо ниточку ось так, ніби петлею, вставляємо голочку в попереднє місце, проколюємо стібочок міліметрів три, і ніби нитка в нас виходить в петлю, і підтягуємо. Підтягуємо не вгору, не назад, тому що не утвориться красивого <clears throat> шва, а підтягуємо по ходу нашого руху. Знову вставляємо в петлю міліметрів три стібочок зробили, голка ніби в петлю входить. І витягуємо. І направляємо нашу нитку по ходу. Тоді утворюються красиві такі, такий ніби ланцюжок. Знову зробили отак петельку, вставляємо всередину попередньої петлі, робимо невеличкий стібочок і по ходу затягуємо. Ще раз нагадую, назад і вгору не треба тягнути нитку, тільки вперед по ходу. Тоді утворюється красивий ланцюжок. Ось цей шов і називається тамбурним. Петлю і сюди. Як закріплюємо? Якщо закінчили, наприклад, ви цей, дійшли до кінця, як ми закріплюємо? Проколюємо тканинку за петлею, ось сюди, отак, за. Протягли ниточку на виворітню сторону, і у нас тепер не розпус-, не розпуститься оцей ланцюжок. На зворотній стороні під стібочок попередній, в петлю, затягли, закріпили, і щоб кінчик не стирчав, ми кілька разів по ходу нашої строчки Ніби обкручуємо цією ниточкою. Два-три рази обійшли, і тепер можна одрізати. Все, ниточку одрізаємо, і у нас акуратний шов із цього, і з виворотньої сторони, і з лицьової сторони. Все, наступне завдання – це виконання тамбурного шва.